сімсот дев'яносто восьмий день нашої спільної боротьби проти країни-агресорки. Як перемогу наближають мешканці Кременчуцької громади, говоримо у випуску «Наш час». Вітаю всіх незламних. Коротко про що піде мова далі. Зсув ґрунту у кар'єру управлінні «Кварц». Чому надзвичайну пригоду замовчує міський голова? Створивши живий коридор, кременчужани вклонилися полеглому герою. У міському палаці культури відбулася церемонія прощання з воїном Олегом Афанасенком. І з чим на третій рік війни асоціюють кременчужани день першого травня? Падіння метеориту, свідками якого стали кілька областей України, зокрема і Полтавщина. Кременчужанам та мешканцям області пропонують стати ангелами смерті для російського агресора. Про ці та інші події будемо говорити далі у нашій традиційній рубриці «Бліц новини».
В ніч на перше травня в небі над Україною зафіксували несподівані спалахи. Попередньо цей спалах був спричинений падінням метеорита. На відео можна помітити, як космічне тіло швидко пролетіло на небосхилі, залишаючи за собою яскраво-блакитний хвіст. За незвичним явищем цієї ночі спостерігали жителі Полтавщини, Харківщини, Сумщини, Дніпропетровщини та Запоріжжя. Сьогодні зранку по проспекту Лесі Українки неподалік одного із спортивних закладів сталася дорожньо-транспортна пригода, яка спричинила довжелезні затори у напрямку центра міста. За свідченнями очевидців, легковий автомобіль зіткнувся з мотоциклом. Попередньо встановлено, що водій мотоцикла отримав легкі тілесні ушкодження. Кременчужан просять не гуляти п'ять днів у парку Крюківський. Місце відпочинку сьогодні обробили від кліщів. Про це повідомляє прес-служба Кременчуцької міської ради. Мешканців міста просять утриматись від відвідування парку до п'ятого травня. У наступні два дні прохання не заходити на траву та приділити особливу увагу гігієні відкритих частин тіла після відвідування парку. Стань ангелом смерті для ворога. В Полтавському Т Ц К запрошують на посади операторів Б П Л А. Це одна із найперспективніших і найнагальніших військових професій. Це можливість ефективно знищувати ворога і при цьому не брати безпосередньої участі у вогневому зіткненні, оскільки оператори безпілотних літальних апаратів працюють дистанційно. Аби отримати посаду оператора Б П Л А, ви можете звернутися до рекрутингового центру військової частини чи безпосередньо до Т Ц К та С П.
Якби ви знали, як мені не хочеться повертатися в те пекло, а треба. Такими словами військовослужбовець Олег Афанасенко попрощався зі своїми знайомими під час останньої відпустки додому. А вже у лютому цього року російське залізяччя обірвало його життя. Сьогодні кременчужани віддали останню шану нашому воїну-земляку.
Ще дванадцятого лютого в Донецькій області внаслідок бойових дій загинув наш земляк, військовослужбовець Олег Афанасенко. І лише сьогодні кременчужани мали нагоду попрощатися із нашим героєм.
Цей день ми прийшли попрощатися з загиблим в боях за батьківщину в російсько-українській війні солдатом Афанасенком Олегом Борисовичем тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження та висловити свої співчуття рідним та близьким. Олег народився і проживав у місті Кременчук, мав сина та мати й батька похилого віку. Призваний на військову службу під час мобілізації двадцять третього нуль шостого дві тисячі двадцять третього року. Займав посаду командир кулеметного відділення роти вогневої підтримки. Загинув дванадцятого лютого, виконуючи бойове завдання по захисту України, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність в районі населеного пункту Новоукраїнка Волноваського району Донецької області. Вічна пам'ять герою-захиснику українського народу.
Він такий е, роботящий був, по дому допомагав, десь там щось зацементувати, десь щось зробити. У нас часто ліфт не, не працює, він нам сумки допомагав зносити і на шостий, і на дев'ятий етаж. Прийшла повістка, він нам сказав, я йду захищати свою доцю. І пішов. Казала Віта, його дружина, що прийшов такий слух, що їй вроді сообщили. Ну, а потім же ж дуже довго Д Н К це робили. Ну, коротше, оце на третій місяць тільки хоронять його.
Він був із тих, хто першими пішли нас захищати у найтяжчі часи початку великого вторгнення. Він і справді мій учень. І в моїй пам'яті він маленький, білявий хлопчик, дуже лагідний, дуже добрий, вихований, доброзичливий такий, як сонячний зайчик. А ще, коли він став дорослим, мені довелося стати ще його сусідкою. Ми жили в одному будинку, часто зустрічалися, і він мене завжди радував тим, що до мене, як до вчительки української мови, завжди звертався тільки по-українському. І от тепер його нема, а остався такий великий жаль, і такий великий біль, і гордість. І я пам'ятаю, як минулим літом він приходив у відпустку. Ми зустрічалися, обіймалися, раділи, що він прийшов. А в день перед від'їздом він обняв мене і каже: Якби ви знали, як мені не хочеться повертатися в оте пекло. А треба.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щире співчуття рідним, друзям та побратимам нашого хороброго і відважного українського воїна-захисника Олега Афанасенка. Вічна пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають.
А вже завтра у стінах міського палацу культури традиційно об одинадцятій годині дня відбудеться ще одне прощання із військовослужбовцем Олексієм Марковим. Вічна пам'ять нашому воїну-захиснику. Якби ви сумлінно ставилися до виконання своїх обов'язків, війна давно б закінчилася. Цю фразу своїй матері неодноразово повторював кременчужанин Андрій Рудченко, який у свої сорок чотири зустрів останній бій двадцять третього березня дві тисячі двадцять четвертого року у селі Роботине Запорізької області. З великим болем у серці про юність і подвиг героя сьогодні говорили його рідні, знайомі і однокласники.
Усі, хто знали, любили і поважали загиблого Андрія Рудченка, зібралися сьогодні з самого ранку біля стін сьомої гімназії. Саме у цьому навчальному закладі пройшли шкільні роки полеглого героя.
Андрій був старшим сином у родині. Разом із рідним братом здобував середню освіту у гімназії, знаної своєю історією на весь Кременчуцький край. Матері, яка не пропускала шкільних лінійок синів, прийти на поріг закладу зі скорботною місією було непросто.
Я з ним останній раз спілкувалася по вайберу, і він говорив: мам, я побував в такому пеклі, це ще гірше Мар'ївки, Авдіївки і Бахмута. Я перший раз в житті став на коліна і просив, молився Богу, просив остатися живим. І через декілька днів він знову пішов в те пекло.
Прийміть ці квіти вдячності за вашу велику материнську любов, за те, що ви виховали таких синів, який зараз стоїть на захисті і передавав уклін цій школі Віталій, що він пам'ятає свою рідну альма-матер і низький земний уклін вам.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться
Педагогічний колектив гімназії за час війни проводив в останню путь вже п'ятьох випускників. дві тисячі чотирнадцятого під Маріуполем загинув десантник Роман Крутько. У дві тисячі двадцять другому війна забрала життя навідниці Д Ш К Крістіни Зосімової. Під Ізюмом свій останній бій прийняв командир танкового взводу Ігор Андросов. У страшному бою під Бахмутом не стало розвідника Андрія Гончарова. Березень дві тисячі двадцять четвертого – це місяць і рік страшної звістки про загибель Андрія Рудченка.
стодесятирічна історія школи пишається своїми випускниками. Ті, що загинули на Деївській горі народні ополченці, ті, що зараз захищають нашу неньку Україну. Ім'ям народних ополченців названа вулиця нашого краю. Ім'ям сержанта Андросова, розвідника Гончарова, Кристини Зосімової Чкалова вулиця в Чечелеві. І тому ж і провулок Чечелівський, по якому спішив, посміхаючись бігти своїм портфелем на спортивні змагання, наш Андрій Іванович Рудченко, теж, я впевнена, буде скоро носити славетне ім'я героя.
Я пишаюсь своїм чоловіком. Він герой для мене. Завжди в серці, так, так же ж само, як і всі остальні, хто стоїть на захисті України. Це був його вибір. Він з перших днів сказав: не відмовляй мене, я йду захищати нашу землю.
Я і на свадьбі свидетелем в нього, і кумом. І оце так не віриться. Слава герою.
Безотказно, компания, душа компании был. Жалко, нам его будет очень не хватать.
З першого класу ми дружили, товаришували. Велике йому дякую, що він за нас, за Україну. Тому вічна пам'ять, Царство Небесне.
Пам'ять про подвиг загиблих випускників зберігатиме актив історико-краєзнавчого музею.
Під українськими стягами, з квітами та схилившись на коліно у Градизькій об'єднаній територіальній громаді сьогодні попрощалися з військовослужбовцем Олександром Худиком. Живим коридором люди зустрічали героя. Це перша втрата від початку повномасштабного вторгнення для Пронозівського старостату та двадцять друга для Градизької громади. Як проводжали старшого стрільця кулеметного взводу, далі у сюжеті.
Десятки автівок з українськими прапорами, люди, які стали живим коридором. Сьогодні українського захисника Олександра Худика провели у останню путь. Голова Градизької громади Мирослав Носа розповідає, це не перша втрата для територіальної громади, втім перша для рідного села захисника.
Сьогодні Пронозівський старостат Градизької громади прощається з Олександром Худиком, військовослужбовцем Збройних сил України. Для села Пронозівки, для Пронозівського старостату це, не буду говорити, що перший, дай Бог, щоб це був єдиний загиблий. А загалом по громаді в нас двадцять два загиблих, один в полоні, п'ятнадцять безвісті зниклих.
У рідному селі Олександра Худика згадують як добру та чуйну людину. тридцятидворічний старший стрілець був сумлінним учнем, гарним товаришем для своїх однокласників.
Просто спокійний. Посмішку ми його бачили дуже рідко, так як він старався після школи швиденько додому. В школу ніколи ми його не доженемо. Жили майже на одній вулиці, бігли в школу, його доганяли: Саша, Саша, Саша. Ну, жарти його теж були такі. Ну, поганого нічого сказати не можна. Сором'язливий дуже. З нього поки слово витягнеш, його в класі майже не чуть було.
Прийшов маленький такий, з великими очима, слухняний, добросовісний, учився гарно. Це я не те кажу, не, не того я кажу, що кажуть, як уже вмерти, треба хороше сказати. Дійсно, Саша був золотою дитиною і вчився гарно, і з друзями був, і ну, такий він мені в пам'яті буде назавжди.
У цивільному житті Олександр працював у відділі охорони Кременчуцької виправної колонії номер шістдесят дев'ять. Коли ж ворог прийшов на українську землю, чоловік став до лав Збройних сил. Екс-керівник Олександра згадує, як легко було працювати, коли в команді з тобою такі люди, як Сашко.
І він прийшов до, до нас, же, що працевлаштуватися, я з ним тоді ж його співбесіду провів. І так він почав працювати на відділі охорони. Що саме? Ну, задача була його виконувати функцію охорони периметру колонії. Ну, у нас там вишки були, стояли. Це питань до нього по службі ніяких не було.
У громаді, в якій народився та виріс майбутній військовий, констатують, тяжко втрачати щирих патріотів своєї країни, для яких життя мало б тільки починатися.
Худику Олександру Сергійовичу виповнилося тридцять два роки. Він служив стрільцем, загинув у селі Бердичі на Донеччині. Важко про це говорити, тому що в цій війні гине цвіт нації.
Панахиду за загиблим бійцем провели у Свято-Троїцькій церкві села Пронозівка. Поховали захисника на місцевому кладовищі.
Ми продовжуємо наш випуск. На Кременчуцькому кар'єроуправлінні «Кварц» стався зсув ґрунту. Багато хто з містян скаржиться на підтоплення городів та льохів. З метою з'ясувати подробиці надзвичайної ситуації на місце виїжджали наші кореспонденти.
Ми знаходимося на території Кременчуцького кар'єроуправління «Кварц», де ще нещодавно місцеві мешканці скаржилися на те, що через зсув ґрунту їхні городи та льохи сильно постраждали. Проте важливим є той факт, що, за словами директора підприємства Геннадія Федотова, кожен з них з самого початку знав, що розташовує своє нерухоме майно у небезпечній зоні. Наразі в цілях безпеки по всій території встановлено огорожу.
Это еще в восемьдесят четвёртом году по продовольственной программе работники нашего предприятия, э, как бы р-, разместили там свои огороды в санитарной зоне без права капитальной застройки. Ну и вот так эти огороды вот столько лет и просуществовали. Значит, э, а какая опасность? Э, мы сейчас над этим работаем, сейчас приглашены геологи-специалисты, они проанализируют, насколько оползень этот будет расширяться. Видимо, будет предложено полное выполаживание его. Вот, они нам посчитают опасную зону, и тогда можно говорить, эм, э, какую часть, э, санитарной зоны уйдет под, э, охранную зону, которая будет, э, охраняться, ограждена забором, и туда будет ограничен доступ людей.
Директор підприємства Геннадій Федотов наголосив, що проблемна частина кар'єру є давно відпрацьованою, і дана ситуація – це виключно природне явище. Мовляв, на сьогодні кар'єру вже сімдесят шість років, і керівництво намагається змістити видобуток породи на малозаселені території Кременчуцького району, аби мінімізувати ризики для кременчужан.
Этот борт карьера разрабатывался в семидесятых годах, там были насыпные грунты, песок. Ну вот, э, обильные дожди, ливни, которые прошли, спровоцировали, и, э, часть, э, оползня, э, срушила часть горных пород, и, э, значит, где-то этот вал мы прикидывали около тридцати тысяч, э, он ушел в карьер. Значит, э, никто не пострадал.
Директор наголошує, ситуацію можливого обвалу і інших льохів та городів обговорив особисто з місцевими мешканцями. Ті, у свою чергу, віднеслися з розумінням, стверджує Геннадій Федотов.
Часть огородов, да, уйдет, основная часть, я думаю, останется. Вот. Э, если будет опасность дальше продвигаться, ну, будем сообщать, будем, э, с ними контактировать. Дело в том, что вот на этих огородах у нас, наверное, третье или четвертое поколение уже наших работников, и, конечно, они для них дороги.
Пані Галина проживає у даному мікрорайоні. Жінка наголошує, ситуацію, що склалася, люди між собою обговорюють, але суттєвих збитків ніхто не поніс. За словами керівника підприємства, наразі існує велика вірогідність обвалу дороги за тенісними кортами поряд з офісом підприємства.
Эти корти существують уже у нас е, дуже давно, до сорока років. Поэтому то, що трапилось зараз, ця ситуація дуже печальна, під загрозою наші корти.
По самой плохой ситуации может уйти только вот последний корт. Вот там у нас, э, э, свободная площадка, и вот так расщелина будет по ней идти. То есть, э, вот, э, по корту может быть, э, обвал. Но это при При наших подсчетах. Что нам скажут геологи, мы еще не знаем, они с недели приедут и более точно нам построят э, выполаживание этого горизонта.
Ситуацію прокоментували і в Кременчуцькій районній військовій адміністрації. Як розповів Артем Даценко, заступник начальника Р В А, від самого початку сусідство кар'єру з дачними ділянками було ризикованим.
Я розумію, що є кар'єр і є там небезпечна зона, на якій не можна ні будувати нічого, ні використовувати.
Угу.
Я так, як пересічний громадянин, розумію, що там таке робити не можна.
До заключного висновку геологів по всьому периметру триватиме цілодобовий нагляд. За словами керівника підприємства Геннадія Федотова, планується створення комісії, яка й вирішить подальшу долю небезпечної зони.
Компанія «Феррекспо» потрапила до рейтингу найбільших донаторів Зе Ес У. Рейтинг склало видання ен ві Business, ґрунтуючих на даних п'ятдесяти п'яти найбільших українських приватних компаній і бізнес-груп, які сумарно виділили на Зе Ес У та гуманітарні проєкти п'ятдесят вісім з половиною мільярдів гривень. Зокрема, залізорудна компанія «Феррекспо» з активами на Полтавщині від початку повномасштабного вторгнення створила гуманітарний фонд, через який вже спрямувала дев'ятсот п'ятдесят п'ять мільйонів гривень на потреби Зе Ес У та відновлення громад у дванадцяти областях України, що найбільше постраждали від ворожих атак. Це гарантувало «Феррекспо» абсолютне лідерство серед компаній металургійного комплексу. Через повномасштабне вторгнення російського агресора в Україні ось вже як третій рік немає звичних травневих тривалих вихідних. Втім, перше травня залишається у календарі як День праці, що є нагадуванням про робітничі протести у Чикаго від першого травня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року. Тоді, нагадаємо, сотні тисяч робітників найбільших промислових центрів США вимагали запровадження восьмигодинного робочого дня та збільшення заробітної плати. В Україні сьогодні інша боротьба, то що для нас в умовах воєнних дій перше травня? Наші колеги з Кременчуцької газети зробили опитування.
Що для вас означає перше травня?
Ну, колись був праздник.
А зараз?
Зараз обичний день.
Ви святкуєте День солідарності трудящих?
Ні.
Ні?
Ні.
перше травня? Да. Начало лета. Е, це останній місяць весни. Ну, начало лета скоро.
Хотілося б, звісно, щоб вернулося старе. Ну.
Тобто ви чуть-чуть ностальгуєте по демонстраціях.
Раніше з дітками ходили на парад, везде, а тепер куди дітей поведеш? У бар?
Що для вас перше травня означає?
Та вже нічого, мабуть.
Що, плануєте щось цей день робити? Чи просто робочий день?
Просто звичайний робочий день.
Обычный день. Обычный. Только думаю, что братья вернулись с войны, и все.
Ну, я буду праздновать, когда будет победа, и наши солдаты не будут погибать. Тогда вот праздник самый лучший.
А от звичайний день.
Що ви плануєте робити?
Нічого, сидіть вдома.
перше травня, ну, пережитки Советского Союзу. перше травня не святкую.
Таким було останнє повідомлення у випуску. До нових зустрічей в ефірі на телеканалі нашого міста. Тримаємо стрій, бережіть себе і слава Україні!
Прогноз погоди на телеканалі «Візит». Синоптики прогнозують сприятливі погодні умови для майже всіх регіонів і відсутність опадів. Отже, на півночі країни та у Києві протягом другого травня небо буде вкритим хмарами, без опадів, на термометрах від п'ятнадцяти градусів вночі до плюс двадцяти двох вдень. На заході країни у Львові від ранку до самого вечора хмарно, так само без опадів. Температура повітря вночі складатиме дванадцять градусів вище нуля, вдень до двадцяти трьох. Про синоптичні реалії на півдні країни, зокрема в Одесі, ясною погодою завтрашній день не порадує. Хмари вкриють небо вже від самого ранку та утримуватимуться до пізнього вечора, без опадів. Температура повітря коливатиметься у межах від п'ятнадцяти до двадцяти одного градусу тепла. На сході країни у Харкові ранок буде безхмарним і до кінця дня небо залишатиметься ясним, без опадів. На температурних стовпчиках вночі до плюс одинадцяти, вдень до двадцяти одного. Про синоптичні реалії четверга для мешканців центральної частини України. У Полтаві прогнозують малохмарний і сухий день. Вночі за вікном плюс тринадцять, вдень до плюс двадцяти одного. Кременчужанам другого травня варто очікувати на хмарний день, який не зіпсують опади. Денна температура складатиме сімнадцять-двадцять один градуси тепла, нічна опуститься до дванадцяти. Вітер північний, північно-східний зі швидкістю два-три метри на секунду.